Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні покажу, як готую простий, швидкий та дуже смачний бісквітний тортик з кремом та полуницею. Цей рецепт у мене як паличка-виручалочка, коли не вистачає часу, щоб торт довго просочувався. Для приготування нам знадобляться такі продукти для бісквіту: білки, жовтки, сіль, ванільний цукор, розпушувач тіста, цукор, крохмаль, борошно пшеничне. Для крему масло вершкове, молоко згущене, полуниця свіжа, шоколад за бажанням. Для глазурі шоколад та олія. Духовку вмикаю перед початком приготування бісквіту. Вона повинна бути розігрітою. В окремій ємності змішую сухі інгредієнти. Крохмаль можна взяти як кукурудзяний, так і картопляний. Розпушувач тіста і просіяне борошно ретельно перемішую. В чисто суху миску вливаю білки. Додаю сіль і ванільний цукор. І починаю збивати міксером, поступово додаючи цукор. Збиваю до пишної крутої піни. Цукор повинен повністю розчинитись. А білкова маса мати рельєф від вінчиків міксера. Поступово додаю жовтки, кожного разу перемішуючи. Тепер додаю борошняну суміш. Також ретельно перемішуючи, щоб всі інгредієнти об'єдналися. Тісто виходить доволі густе і пишне. З лопатки спадає важко. Викладую його в підготовлену форму, її не потрібно нічим змащувати, можна лише застелити дно пергаментом. Так тісто добре підросте і не буде опадати. Випікаю 40-50 хвилин до готовності. Готовий бісквіт повинен мати золотавий колір і пружинити при натисканні пальцем. Повністю охолоджую бісквіт, вийнявши його із форми. Коли бісквіт повністю вистиг, зрізаю з дна тонкий корж. Це буде кришечка. Далі по всьому периметру ножем роблю надріз, відступаючи від краю сантиметр півтора. До дна не прорізаю. Тепер виймаю м'якуш, залишаючи стінки цілими. Якщо є бажання, можна злегка просочити бісквіт сиропом. М'якуш бісквіту подрібнюю на середні шматочки і викладаю в миску. З бісквіту виходить кошик. Для крему з'єдную м'яке вершкове масло і згущене молоко і збиваю міксером до однорідності. Довго збивати не потрібно.
Полуниця у мене домашня, різного розміру, але дуже смачна та ароматна. Я її помила і відібрала найкрасивіші ягідки для прикрашання. З іншої видалила чашолистики і нарізаю невеликими шматочками. Також для начинки подрібнюю небагато шоколаду. Просто нарізаю ножем. Тепер до бісквіту додаю крем, полуницю та шоколад і перемішую. Дуже сильно вимішувати не потрібно. Головне, щоб інгредієнти об'єдналися. Викладую начинку в чашу з бісквіту, слідкуючи, щоб не було пустот, притискаючи обережно лопаткою. Зверху викладую тонкий корж з бісквіту, закриваючи начинку. Для глазурі до шоколаду додаю 2-3 столові ложки рафінованої олії і розтоплюю в мікрохвильовці, короткими імпульсами кожного разу перемішуючи. Заливаю торт глазур'ю і розподіляю її. Прикрашаю половинками полуниці. Цей торт можна нарізати відразу, а можна залишити трошки просочитись. Його можна готувати з різними ягодами або фруктами за смаком. Завжди виходить соковито, ароматно та дуже смачно. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!